Добрий день, наші хлопчики та дівчатка.
Запрошуємо вас в гості до казки.
Ой, а де сьогодні всі подівалися? Нікого не бачив. О, хоч лисичка прийшла. Доброго дня, лисичко.
Доброго дня тобі, вовчику, братику.
Послухай, а ти ведмедика сьогодні не бачила?
Ні, ніде його не зустрічала.
Ой, а де це він може бути? Може, він ягідки шукає?
Ягідки? Та ні, зима вже на вулиці.
Та-да, не подумав я. А давай підемо до нього в гості в барлогу і побачимо, що з ним трапилося.
Ой, побігли швиденько, швиденько.
Бігом, бігом, бігом. Ой, як мені погано. Ой, я захворів.
Тук-тук.
Ой, хто там? Заходьте.
Це ми, ми біжимо, ведмедику.
Доброго дня вам, любі друзі. Дякую, що завітали до мене.
Доброго дня, ведмедику. Вітаю тебе, вітаю. Чого ти тут скиглиш?
Ой, не питайте, не питайте. Та захворів же я. І температура в мене. І
Ой, то де ж це ти так застудився?
ой-ой-ой-ой-ой, по калюжах я ходив, а вода там холодна, холодна.
А шапку одягав?
Не одягав. Ото і простудився.
Ой, було діло. Ой, як мені погано, ой, що ж мені тепер робити?
Ведмедику, якби ти загартовувався, то ти б ніколи не захворів.
Правда твоя, правда.
Зараз ми тобі допоможемо. Не переживай, друже.
Ми тобі чайку з малинкою зробимо.
Ага, ага, а ще і ромашку заваримо, і метку додамо.
І все у тебе пройде.
Дякую вам, друзі, дякую. Мені вже краще, тому що ви до мене прийшли і турбуєтесь про мене. Дякую вам, дякую.
Малята, запам'ятайте, що треба піклуватися про своїх близьких, про друзів, і тоді все буде гаразд.
Да, да, допомагати один одному.
Дружба понад усе, дружба радість нам несе, дружба всім дорога, дружба жити допомога.
А ще, малята, загартовуйтеся. Спитайте у мами, що це таке. До побачення!
Бувайте! До нової зустрічі!
Цікава казка, сподобалась нам.
Малята, а хто із звірів захворів? Вірно, ви кажете, ведмедик занедужав. А які лісові мешканці провідали ведмедика? Так, руденька лисичка та сірий вовк. А чим лікували звірі хворого ведмедика? Вірно кажете, чаєм з медом. А давайте, малята, для нашого хворого ведмедика зробимо смаколик, яблучка. Хлопчики й дівчата, нумо грати з пальчиками. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем пальці рахувати. Кулачок ми їх стискаємо, потім пальці розминаємо, міцно-міцно їх тримаємо. Для роботи нам знадобиться пластилін та формочка. Пластилін розімнемо в своїх долоньках, потім скатаємо кульку. Кульку придавимо, розплющимо, і буде у нас круг. Формочку притиснемо, ось і яблучко. Ведмедик радіє від наших смаколиків. До побачення! До нових зустрічей, наші любі!